Друзі, привіт! Я Ігор, ви на каналі Техногайд. Виробникам смартфонів стає дедалі важче чимось здивувати користувача, особливо коли йдеться не про флагмани, а про середній сегмент. Дизайнери вже давно йдуть плюс-мінус паралельними шляхами. В плані технологій також все розвивається еволюційно, якихось яскравих проривів немає. Але бренду Infinix щоразу вдається вивести на ринок дещо цікаве. Знайомтесь, Hot шістдесят Pro Plus. І цікава ця новинка не якимись своїми унікальними фішками, а радше поєднанням сучасних технологій за дуже апетитний прайс – дев'ять тисяч чотириста гривень або близько двохсот доларів. За ці гроші ви отримуєте потужне залізо, швидку зарядку, достойну батарею, елементи штучного інтелекту, актуальний п'ятдесятимегапіксельний сенсор від Sony і все це запаковане у надтонкий корпус, найтонший серед смартфонів із три де вигнутим дисплеєм, так стверджує виробник. Якщо цікаво, з вас вподобайка, підписка на канал і погнали знайомитись із новинкою детальніше. За що мені подобаються смартфони Infinix, так це за комплектацію. Тут традиційно жодних компромісів, великий і потужний блок живлення на сорок п'ять ват, ю ес бі сі кабель, скріпка для сім-карти, документація і, увага, прозорий гнучкий чохол та навіть захисне скло на дисплей. Оце я називаю турботою про користувача, адже дисплей тут не типовий, він три де вигнутий, і знайти скло на нього, коли смартфон тільки-но з'явився у продажу, може бути непросто. А виробник раз і про все подбав. Такий от бонус. Це однозначно респект. Смартфон виглядає надзвичайно витонченим. Товщина корпусу всього п'ять дев'яносто п'ять міліметрів. При цьому якість збірки на достойному рівні. Смартфон відчувається монолітним. Тильна поверхня зроблена з скловолокна. По суті, це пластик, але на дотик надзвичайно приємний. По краях металева рамка, а фронтальна поверхня являє собою вигнутий дисплей. Рішення не нове, але виглядає дуже круто і в моделях середньої цінової ланки зустрічається нечасто. Розблокувати смартфон можна по обличчю або за допомогою вбудованого в екран сканера відбитків пальців. Обидва способи працюють стабільно. Загальне враження від дизайну Hot шістдесят Pro Plus: смартфон цей сприймається і виглядає дорожче, ніж коштує. Мені здається, от виробник намагався цього добитись, і це вийшло на сто відсотків. Витончені округлені форми, вигнутий дисплей, надзвичайно тонкий корпус, враження виключно приємні. Із особливостей відзначу світлову індикацію. Нижній об'єктив камери підсвічується під час роботи певних віджитів, при запуску ігор, дзвінках і повідомленнях. Корпус має захист ай пі шістдесят п'ять.
Щоб ви не подумали, що якщо смартфон тоненький, то з нього треба пилинки здувати. Спеціально його занурювати в воду я би не радив, але якщо щось трапиться, то велика ймовірність, що модель з цим впорається. Дисплей має роздільну здатність півтора кей, що для діагоналі шість і вісім дюйми оптимальний варіант. Використовується AMOLED-матриця із чудовою яскравістю та широкими кутами огляду. Тож до дисплея жодних запитань. Відзначу і непогану роботу автоматичної яскравості. У багатьох недорогих Android-смартфонах із цим бувають проблеми. Тут же мені практично не доводилось підкручувати яскравість вручну. Заявлена частота оновлення сто сорок чотири герци, що оцінять любителі мобільних ігор. Це не класичний геймерський девайс, бо тонкий корпус завжди означає трохи вищий нагрів, але іноді пограти можна цілком комфортно. Дисплей і залізо дозволяють. Є нюанс, не всі додатки підтримують сто сорок чотири герци. Їх потрібно обирати окремо, і в усіх іграх, які я тестував, максимальне значення було сто двадцять герц. В основі Hot шістдесят Pro Plus лежить процесор MediaTek Helio G двісті, а за графіку відповідає чип Mali джі п'ятдесят сім, об'єм оперативної пам'яті вісім гігабайт. На практиці така конфігурація забезпечує стабільну роботу смартфона практично в будь-яких сценаріях, включно з ігровими. Жодних нарікань на плавність роботи меню, запуск додатків, перегляд відео чи виконання повсякденних задач. За свої гроші модель пропонує чудову продуктивність. Працює смартфон на базі операційки Android п'ятнадцять з фірмовим інтерфейсом X O S від Infinix. Тут є як звичайний магазин Google Play, так і свій магазин додатків від Infinix, а також деякі фішки по штучному інтелекту. Особливо помітні вони у фотозйомці та обробці знімків. Наприклад, можна видаляти зайві об'єкти з фото або розшифровувати записи голосових дзвінків у текст. Достойний звук динаміків – ще одна перевага. Звук голосний, але чистий із вираженими навіть низькими частотами. Для смартфона в такому тонкому корпусі це рідкість. На корпусі присутній логотип джей бі ел, і це означає, що якості звучання у даній моделі виробник приділив особливу увагу. Від камер недорогого смартфона зазвичай не очікуєш чогось особливого, але й тут Infinix демонструє достойний рівень. Основна камера побудована на оновленому сенсорі Sony ай ем ікс вісімсот вісімдесят два, роздільна здатність п'ятдесят мегапікселів. Знімки виходять хорошими як у день, так і в сутінках. Відео записується у Full ейч ді зі стабілізацією або у два кей без стабілізації. У Full ейч ді до шістдесяти кадрів на секунду, у два кей до тридцяти. Фронтальна камера на тринадцять мегапікселів дозволяє отримувати непогані знімки. Чіткість, різкість на хорошому рівні, але нічого особливого. Автономність також радує, хоча тонкі смартфони – це завжди компроміс. Встановити в такий корпус потужну батарею надзвичайно складно. Hot шістдесят Pro Plus оснащений акумулятором на п'ять тисяч сто шістдесят міліампер Годин з підтримкою реверсивної зарядки. Тобто смартфон може заряджати невеликі гаджети, ну, наприклад, фітнес-браслети або T V S-навушники. А от бездротової зарядки тут немає. Повна зарядка від комплектного блоку живлення займає трохи більше години. Автономності вистачає при помірному сценарії використання на півтори-дві доби, ну або вісім-дев'ять годин екрану. В мене до кінця дня залишалося завжди десь сорок або навіть п'ятдесят іноді відсотків. Отже, перед нами не просто черговий середнячок, а доступний смартфон із серйозними амбіціями. Стильна тонка модель із сучасними характеристиками та дуже привабливою ціною. Можу сміливо рекомендувати Infinix Hot шістдесят Pro Plus широкій аудиторії від підлітків до дорослих і навіть людей старшого віку. Хоча саме молодь, я думаю, оцінить його тонкий корпус. Смартфон повністю виправдовує і навіть перевищує очікування і гарантовано відпрацює кожну витрачену на нього гривню. Ну а в мене, друзі, на цьому все. Пишіть коментарі, ставте вподобайку під цим відео, якщо сподобалось, і підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше.